Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання місто Токмак, що заважає деокупувати, як саме будуть деокуповувати місто Токмак. Дайте нам відповідь. Токмак. Вийшли такі добрі карти, ви будете звільнені без бойових дій, без руйнувань, без втрат серед цивільних людей. Також територію буде розміновано, люди зможуть вільно працювати, і це повна перемога. Щось буде відбуватися, вас деокупують мирним шляхом. От скажіть нам, як саме, що відбудеться? Мирно. Як росіяни вийдуть з міста. Це росіяни. Настане ранок, прийде допомога. Дуже впливові мер міста, можливо, якась буде влада встановлена, закон України буде працювати, і також в Токмак має надійти забезпечення, гроші, їжа, допомога, гуманітарна допомога, я так розумію. Здійснення бажань, вас мають звільнити. Дуже мирно, дуже лагідно. І я не бачу жодної сутички взагалі, де ділися росіяни. Дороги відкриються. Ось вони і вийшли. Росіяни будуть змушені тікати на якесь місце, де в них має бути бій. З ними чомусь підуть усі колаборанти, всі, хто був прихильником. От.
Вони зберуть дуже жорстоко в Токмаку, як насильно заберуть гроші у людей і відправляться на якісь битви. Вони з Токмаку отак от вийдуть на якісь битви. В них буде наказ. Ну і, до речі, ще сильний обстріл, сильний мирний вогонь буде під час отого виходу, куди вони зберуться із Токмаку тікати. Ну, не, вони як по наказу відійдуть в іншу точку, там, де буде бойові дії. Так мені йде. І там по дорозі буде обстріл робити сильний дуже Україна. Це вже за межами міста. Росіяни бояться цієї дороги, вони знають, що їх там буде знищено. Вони це знають. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Якого числа, якого місяця саме відбудеться деокупація, звільнення Токмаку від російських військових, від росіян? Шосте число. Можливо, буде повністю відімкнуто зв'язок. Вся інформація буде таємна. Шостий. Так, це буде шосте число, шостий місяць. Тут почався рух військових Росії, вони кудись намірилися тікати. 6 по 7 число. Це місяць, цей місяць, червень, чи липень, чи серпень, чи який це місяць? Ні, це червень місяць. Червень місяць. З Токмаку мають вийти з 6 по 10 число військові Росії. Так. Перебазіровка. Ну вони в самому цьому шляху не доїдуть вони до тої битви. Давайте допоможемо вищі сили. Скажіть нам, будь ласка, ой, заберіть весь негатив. Заперечую. Заперечую, заперечую.
Заперечую. Відкриваю всі шляхи, дороги до Токмаку військовим України. Всі злочини, що чинять росіяни, повертаю їм назад. Їм не вдасться наживитися на стражданнях українців і взагалі відвертаю від цивільних людей, заперечую, України, від цивільних Токмаку. Відвертаю росіян, не можуть вони чинити злочини, грабувати, жорстоко поводитися із жителями Токмаку. Буде так, буде так, буде так. Допоможіть нам, будь ласка. Я хочу Верховного суду. Заперечую. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, заберіть із Токмаку всіх росіян, одверніть на віки вічні. Більше не можуть тримати Токмак в окупації, виходять, тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Буде так, буде так, де прийде повна деокупація, без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України, якнайшвидше. Перекриваю. Повністю всі дороги відкриті, де відновиться Феміда України у Токмаку, влада України. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Токмак від російської агресії, від жорстокого поводження із цивільними людьми. Росіяни тікають, не можуть впливати, залякувати і викривається вся їхня брехня і пропаганда. Буде так, буде так, буде так. Більше ніхто. Прошу вищі сили закрити всі шляхи дороги до росіян, не надходить ні зброя, ніяка логістика, ні допомога. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, допоможіть відкрити дороги для військових України, для знищення росіян. Да буде все сказано. Да буде все сказано, здійснено. Так, росіяни, вони будуть переїжджати на якусь битву, але в них це буде дуже важкий шлях, сильно їх будуть обстрілювати. Вони не зможуть нікуди дітися. І Токмак буде звільнено мирно, без втрат для цивільних і руйнувань. Дякую за увагу.